Вітаю всіх добрих людей, господарників, механізаторів. От треба мені було підлізти в одне недоступне місце. Там болгаркою не підлізеш, тільки дрелькою можна таким кружечком. От можна виточити навіть токара звернутися таку спеціальну насадку. Ну, немає такої в мене насадки. Думаю, можливо, комусь відео буде корисне. От придумав я от в домашніх умовах от взяти отакого кружечка від болгарки. Тут середина на 22. От в мене є такі прокладочки всякі, от саме гаєчки, болтики. І от я придумав, взяв, знайшов таку шайбочку на 22. Вона добре підходить. Зараз вставлю. Одною рукою погано і знімати. От. Плотненько вона зайшла на перекосик. Ну, зараз я її хвилинку поставлю, бо плотно заходить. Воно й треба, щоб плотно заходило, тому що не було ніякої вібрації. От. Ось. Взяв я болтик на 12 і тоді прокладочка. От з цієї сторони болтик і прокладочка. І тут основу можна навіть, якщо немає, на 22 і вирізати з якоїсь пластмаски. О, і сюди, щоб воно прижимало, накладується більше, щоб прижимало на цю 22-ку. Знайшов теж таку саму. І сюди ще одна накладочка стає. І воно все файно зажимається гаєчкою. І все, і цією штучкою кріпимо.
Зажимаємо в патрон. І все, в труднодоступне місце можна долізти і щось відрізати. Тому що болгаркою там я не залізу, а цією насадочкою я підлізу і відріжу. Кому було корисне відео, прошу ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю кріпкого здоров'я, успіхів. Всього найкращого. Слава Богу!